Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Доброго ранку вам бажаю! Вам, діти, привітик посилаю. Щастя, радості і сміху, гарної погоди вам на втіху. Малята, хочу вам сказати, що вісімнадцятого січня у багатьох країнах святкують Всесвітній день сніговика. Адже саме сніговик став традиційним символом зимових свят. Не тільки в Україні, а у різних куточках світу. І сьогодні я вам розповім, хто ж такий сніговик.
Малята, чи замислювалися ви хоч раз, що символізує сніговичок? І кому вперше в усьому світі спало на думку зліпити цього зимового красеня? Ну що, цікаво? Тож сідайте зручненько та слухайте гарненько. Малята, першого сніговика зліпив італійський скульптор. А ось ідея створення сніговика прийшла в голову колекціонеру із Німеччини. Будучи ще юнаком, він почав збирати різних сніговичків і увійшов зі своєю колекцією в книгу рекордів Гіннеса. В його колекцію входить три тисячі різних експонатів. І все це сніговики.
А чому саме вісімнадцятого січня День сніговика? А це дуже просто.
Зима – пора чудових свят. А цифра один і вісім дуже схожа на силует сніговика з мітлою.
З давніх давен сніговика ліпили та поважали, а ще просили про зменшення лютих морозів.
Малята, за легендою, сніговики – це янголи, а сніг – це дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передати Богові прохання людей. Тому зі свіжого снігу ліпили маленького сніговичка і шепотіли йому сокровенні бажання. Вважалося, як тільки фігурка розтане, бажання буде доставлено на небеса та неодмінно здійсниться.
Білий сніг летить навколо, вкрив дерева, впав додолу. Годі вдома нудьгувати, швидше, швидше нумо грати. Люблять дітки розважатися взимку, грати в різні ігри. Їм дуже весело. А як саме розважаються діти взимку?
Катаються на санчатах, хтось навіть на лижах або ковзанах.
Граються навіть у сніжки. А ще ми ліпимо зі снігу сніговика. Втомилися малята? Порухаємося разом.
Ми з вами кожного разу, малята, говоримо сніговик, сніговичок. А що саме ми знаємо про сніговика? Пропоную краще дізнатися.
Сніговик обов'язково складається з декілька снігових куль. На місце очей зазвичай вставляється вугілля або гудзики. Замість носа – морквинку, а в руці він тримає мітлу. На голові сніговика красується відро. Шия дбайливо вкрита яскравим шарфом.
Познайомимося ближче з носиком сніговика.
Важлива частина образу сніговика – його ніс. Він обов'язково повинен зроблений з якогось овочу довгої форми. Це може бути морква або кукурудза.
А якого сніговика ліплять в інших країнах?
В країнах Європи не створюють простого сніговика. Йому необхідні обов'язкові аксесуари – це гірлянди, шарфи, капелюшки, шапочки та рукавички. Без цього всього картина не має ніякого значення.
А як ставилися до сніговика в Україні? Саме в нашій країні.
В Україні до сніговика ставилися як до чарівника, який міг допомогти і зменшити холод. Мітла давалася сніговику, щоб він міг полетіти на небо.
А ви знаєте, малята, чим Відрізняються сніговик та снігова баба?
Також в Україні розрізняються поняття сніговик та снігова баба. Снігова баба відповідала за снігові бурі та хуртовини.
А ще я хочу вам сказати, що вважалося, що сніговик, малята, це янгол.
Легенда розповідає, що сніговики – це янголи, адже сніг – це дар з неба. Ці зимові герої передають прохання на небесах. Тому зі свіжого снігу ліпили маленького сніговичка та шепотіли йому свої сокровенні бажання. Вважалося, як тільки фігурка розтане, то бажання здійсниться.
Хоч сніжку нам зима ще не подарувала, але ми будемо надіятися, що ми ж побачимо сніжок з вами, да? Ми зараз з вами намалюємо сніговика. Саме, малята, сніговика, а не снігову бабу. А для роботи нам потрібні чорний аркуш паперу, вушні палички, фарби та стаканчик з водою. Пропоную зробити пальчикову гімнастику. Кулі снігу я катаю, їх докупи я складаю. Ніс морквинка, очка два, я ліплю сніговика. А зараз, малята, ми зробимо трішечки швидше. Приготувалися? Кулі снігові катаю, їх докупи я складаю. Ніс морквинка, очка два, я ліплю сніговика. Ось, малята, я беру вушну паличку і буду малювати, я вам нагадую, на чорному аркушу. Я буду малювати сніговика із двох куль. Уявіть спочатку, який сніговик? Великий, білий, гарний. Розпочнемо із верхньої кулі. Кругленька, ось так, малята. Спочатку намалюємо контур. Ось я уявляю ось такого сніговика. Ось так. Ось. У мене голівка нашого сніговика. І так само я зафарбовую весь кружечок. Ось таку кругленьку голівку я намалювала, ну а зараз ми з вами намалюємо тулуб. Малята, уявіть, він такий товстенький, гарненький буде. Ну, для початку, малята, давайте ми з вами намалюємо контур нашого сніговичка. Ось такий він, погляньте. Ось. Погляньте, яка гарна, чудова робота. Ось так. Граємось вушними паличками. Ось такий буде у мене сніговичок. І, малята, давайте ще вам ось так покажу з цієї сторони.
Ось. І так само ми з вами ось такими крапочками зафарбуємо нашого сніговичка. Так, зараз ми вже з'єднаємо низ нашого сніговичка, ось так. Ось. І, малята, знову граємось, зафарбовуємо. Працюємо. Ось такий, малята, сніговичок у нас вийшов. А зараз, поки наш, наша біла фарба буде підсихати, ми намалюємо ручки нашому сніговичку. Теж беремо вушну паличку, за допомогою коричневої фарби малюємо ручки-гілочки. Ось так. Так. Беремо побільше ось так. І малюємо ручки-гілочки. Так, з однієї сторони. І намалюємо так само з другої сторони. Так. Так, ручки намалювали і будемо малювати зараз шапку нашому сніговикові. Шапочку ми намалюємо нашому сніговику червоного кольору. Так, і знову, малята, нам потрібні будуть вушні палички. Умочаємо червону. Уявіть, яка. Я буду малювати циліндриком. Ось так, ось таку шапочку. У сніговичка шапочка циліндрик. Ось. Ось так. Зараз я вам покажу. Ось так. Так, малята. Погляньте, як це легко, да? І гарно, а ще й незвичайно. Малюємо не пензликом, а малюємо вушними паличками. Ось так. Так. І зараз ми замалюємо шапочку нашому сніговику. Так, малята, домальовуємо до цієї лінії, а потім малюємо ось тут знизу. Там ми трішечки з вами залишимо місця. Зараз я вам покажу. Ну, ось так ось, погляньте. Оцю частинку не зафарбовуємо, а все інше зафарбовуємо. Працюємо.
Так, ось ми і закінчили працювати з червоною, малята, фарбою. Зараз нам потрібна буде, малята, зелена фарба. Вмочаємо нашу паличку вушну, малята, знов у зелену фарбу і малюємо ось тут ось таку полосочку зеленого кольору. Так, погляньте. Угу. Так, трішечки добавимо і намалюємо шарфик нашому сніговику. Ось тут. Ось такий буде у сніговика нашого шарфичок. І знову граємось нашою паличкою. Гляньте, ми намалювали шапочку, намалювали шарфик. А зараз ми, малята, візьмемо оранжевий колір і здогадайтеся, що ми будемо ним малювати цим кольором. Так, маляточка, звичайно, ми намалюємо носик морквинку. Ось такий носик у нашого сніговичка. Ось так. Ось такий носик. І залишилось нам намалювати оченята, ротик. Тож давайте працювати. А наш ротик, наші оченята ми намалюємо чорним кольором, тому що ми будемо малювати вуглинки. Ось такі. Ось які в нас гарні оченята. І теж, малята, за допомогою вушної палички. Погляньте, як це гарно. Ось так. Такий ротик у нашого сніговика. І намалюємо ще ми з вами гудзики. Ось такі. Так. Так. Погляньте, який гарний сніговичок. А ще ми за бажанням з вами намалюємо сніг. Ось тут ми намалюємо сніжок. Наш сніговичок стоїть на сніжку. І ось так граємося знову нашою вушною паличкою. А щоб нашому сніговичку було весело, ми намалюємо, що йде сніжок. Ось так, де-не-де падають сніжиноньки. Ось так. І майже, малята, ми вже з вами закінчуємо нашу гарну роботу. Ось так.
Ось така, малята, сьогодні у нас гарна робота, наш сніговик.
Сніговик є найулюбленішим персонажів дітей та дорослих. Ну а зараз прийшов час зорової гімнастики.
Давай разом виконаємо гімнастику для очей "Зима". Уважно спостерігай очима за сніговиком.
Коли ліпити сніговика усією родиною, батьки стають ближчими до дітей, радіють та занурюються в прекрасний світ дитинства і бавляться, як діти. Занурюйтеся у світ дитинства. А я, малята, чекатиму ваші роботи. Бажаю вам гарних вихідних, гарного настрою. До побачення!